Доброго дня, доброго щастя, доброго здоров'я. Сьогодні знімаємося в день, так незвично. Сьогодні у нас таке, должно бути цікаве відео, поки я ще не знаю. Це буде на огляд на дешевенький Full HD-шний офісний монітор, який іменується LG Flatron W2243TT. Давайте взагалі розкажу історію, як цей монітор оказався у мене. Получається як, ми ж Moonshine Studio, ми такі, знаєте, початкові ще ютубери, стрімери. І подумав, що жити на моніторі із розширенням 1440 на 900, це ж не жизнь. Мені нужен, ну, срочно нужен Full HD-шний монітор. Ну, от денег, ну, крайне мало. Знаєте, собрать комп'ютери, це, знаєте, доволі затратна тема. І тому, хто хоче подержати наш контент, щоб було більше зборочок, можете закинути там по 5, по 10 шекелів, ну, буду дуже всім вдячний. Получається, що у мене є друг Максим. Максим, дуже люблю цього друга. Він, кстати, наш меценат на донатах, і це, знаєте, одна таких із основних людей, що мотивувала наш канал двигатися далі. Я Максима люблю всім всією душою, це мій общажний друг, ну він, знаєте, став для мене більше, ніж просто друг з общаги. Ну, коротше, не суть. Максим, привіт, кстати. І він каже, що Ігор Кун, у мене є монітор. Ненужний старий монітор. Продам тобі по низу ринка. Ціну не скажу, ну, це я полтищі, коротше. Дуже дешево, і я дуже радий. Приїхав до мене цей монітор, я такий бачу на нього, їбать, що за монстр. І що ж, давайте переходимо уже, кстати, детальний огляд, опис цього монітора. І що ж, ми дивимося на цього красення візуально. Що ми бачимо? Рамка, коробка чорного кольору, рамка у нього глянцева. Не знаю, бачите чи ні, але світло від нього відбивається. Прямо зараз, наверно, вас засвічує. Він дуже любить, щоб його полапали. Я буває так часто, я включаю, виключаю, і там просто вже моїх відпечатків, не знаю, більше, ніж на вещдоках всяких. Сама товщина рамочки, ну, от знаєте, вона в палець півтора пальця. Не сказати, що це ультра тонко і не ультра товсто. Якщо чесно, в очі не кидається, дуже швидко до нього привик, тому рамка остається рамкою. Цей монітор можна повісити на кронштейн. Не повірите, але так. Його можна вкрутити або на стінку, або на підвісний кронштейн. Але у мене просто звичайна підставка, мені її вистачає, я її можу нагинати як на себе, як від себе. Мені цього, чесно, вистачає. Я привик до бюджетних рішень. Що по портам підключення? Тут у нас є два, це дуже такі, знаєте, прогресивних відеовиходи. Це VGA, наш класний голубенький VGA, і DVI-D. І з приводу DVI я дуже радий. Чесно, у мене до цього були всі монітори, ну як в мене було до цього монітори, не так уже багато. Але в них всі були це тільки VGA. І мені приходилось заходити на якийсь OLX, якийсь AliExpress і заказувати переходник із VGA на HDMI. Але тут є DVI-D. Наконец-то я могу без проблем ставить видеокарту і Це дуже класно. Звісно, немає HDMI, але все одно DVI це теж хорошо. Тому два виходи — це завжди круто. З приводу кнопочок, забув розказати про кнопочки. Якщо чесно, я нажав тільки тут дві кнопки нажимаю, це включить-виключить. Вона така, знаєте, гарна, така красна, здоровенна кнопка, і це дуже хорошо. Бо до цього в мене був монік, там така маленька цяточка, яка, ну, малесенька цяточка. А тут прям здоровенна, красна і хорошо видно в темноті. Я часто вирубаю монік, коли там качаю щось на ніч або щось монтую, там ставлю, вирубаю. І кнопки я там поставив, чисто нажав кнопку авто і все. Тут так, тут можна настроювати як і яскравість настроювати, контрастність, чіткость, але я поставив кнопку авто, мені все хватає. Це не такий монітор хороший, який буде показувати там мільярд тисяч цвітов. А саме до цього ми переходимо, до його, так сказати, характеристик самої матриці. Як я вже сказав, це у нас Full HD-шний монітор, але тип матриці це TN. Знаєте, що це означає? А я вам скажу, це бюджетний, такий, знаєте, безцвітасний, самий обыкновенный монітор. Знаєте, оце же жидкокристалічний, не телек, нічого, такий не здоровенний, а именно TN. По яскравості він має 300 ніт. Це доволі нормально. Не ідеальний, але доволі яркий. Прямо зараз у нього яркость не сама максимальна, але дуже хорошо видно. Контрастність у нього це 1000 до 1. Багато це чи мало? В наших реаліях це мало. А в реалії, коли виходив цей монітор, год так 5-10 назад, це було хорошо. Це було дуже хорошо. Але ще зараз дуже слаба контрастність, дуже слабенька картинка, але вона ярка і дивитися можна, глаз не вириває. TN-матриці — це в основному геймерське рішення. Тут, де хороша у неї, знаєте, задержка, якої почти немає. Тут, а саме 5 мілісекунд. Тобто, виходить, що? Що ми маємо? Це шакальна картинка, не чітке нічого, зате воно быстро. І грати якісь там шутери, які там зараз шутери популярні, це ваші Counter-Strike 1.6, Counter-Strike Warzone, Source. Це буде саме то рішення. Але я предпочитаю грати в якісь, не знаю, сюжетні ігри. Я не дрочу всякі оці ваші онлайн, караси, лінійки, ММО, РПГ. Це все шляпа. Я граю в православний сапер, і мені хорошо. Тому TN-матриця це для геймерів прошлого покоління. Зараз IPS матриці делают набагато лучше, ніж старі TN. Тобто IPS матриця, вона зараз і красива, і в неї немає задержки. Це монітор, та він старий, та. Опять-таки, буду повторятися знову ж таки. Давайте візьмемо так у вакуумі, що зараз на дворі рік 2015, 2014. У нас все хорошо, у нас тільки вийшов недавно Відьмак 3, і ми купили отакий монітор, і нам по кайфу грати. Ну що ж, давайте підводити висновки. 2025 рік, чесно, ну, я не знаю, кому можна цей світломонітор. Ні, він не поганий. Типу, він хорошо працює. Він такий самий, як він був зроблений заводом, але зараз це вже не варіант. Для мене зараз головне це Full HD.
Щоб я міг записувати у Full HD тести ігор, стримати Full HD. Чесно, я можу потерпіти шикарну картинку. Але якщо ти, як споживач, береш собі на майбутнє, щоб щось подивитися, якщо правда дуже скрутний твій бюджет, окей, хороший варіант. Але якщо маєш трошки більше тисяч, вже подивись на якийсь IPS монітор. Я не знаю, які ще сцени, ну, TN монітор в 25-му році, це вже точно не варіант. А на цьому я буду закінчувати. Радий був з вами сьогодні знову ж таки побалакати, полялякати. Пишіть, як огляд на монітор, це, знаєте, був перший, мій сказати, опыт. Ми так-то привикли тільки комп'ютери собирати, а тут щось периферію подалися. Ну нічого, треба, знаєте, розширятися. Треба розширяти кругозір, треба все нове узнавати. Вон де буквально на прошлому тижні було відео про телевізор ремонт. А чого ні? Пацани, треба все в житті попробувати і все треба старатися делать хорошо. Я вас всіх люблю, всіх вас поважаю, моє серце з вами.